Друзі, вітаю! Трохи проміжної інформації по сьогоднішній акції. Отже, в 10 годині ранку ми розпочали великий збір на 50 бронетранспортерів «Спартан». Я планував вийти в паблік десь в 10 вечора, щоб відзвітувати за півдоби кампанії. Але позаяк ми вже перетнули позначку в 100 мільйонів гривень, я подумав, чого його тягнути до пізнього вечора. 100 мільйонів гривень за 9 годин. Це феноменальний результат, який, мабуть, під силу тільки нам з вами. Я хочу щиро подякувати усім добрим людям з України, за меж нашої держави, які долучилися до цієї кампанії, до цього збору, які вже, маю на увазі, долучилися, і закликати долучитися тих, хто ще цього не зробив. Ми можемо пишатися собою сьогодні, тому що за достатньо короткий проміжок часу ми зібрали коштів на 25 спартанів. Але мета нашого збору – це 50 броньовиків. Тому тримаємо стрій, тримаємо темп і давайте викупимо їх всі. І ми це зробимо. Слава Україні!